Вони роблять неймовірні речі на тих мінімальних наявних ресурсах. Давайте чесними бути. Я спілкуюся теж з військовими, з багатьма. Вони кажуть, що з технічної точки зору намагаються зараз виснажити саме той запас ракет, який передбачений для збиття балістики. Тобто вони наносять удари. І вони кажуть про те, що буде дзеркальна відповідь. Звісно, Україна ж не займається, по цивільним об'єктам інфраструктуру не б'є Росії. Можливо, якісь невідомі патріоти Росії, вони можуть це зробити в найближчий час, за моєю інформацією. Але це технічний аспект. З точки зору політичного, юридичного, тут варто зазначити те, про що вже сказав колега, що кожен цей удар – це доказ того, що абсолютно неефективною є і непослідовною з точки зору окремих партнерів санкційна політика. Тому що ми боремося, і вони все одно, ця спокуса того, щоб заробити ці ось кроваві нафтодолари і дати можливість Росії потім бити по мирним містам, вони дозволяють Росії це робити. Тому після кожної такої атаки я знаходжу, мені скидують інколи фотографії з різних міст, у мене є список там конгресменів, різних депутатів, я їм це відправляю в меседжери, вони дивляться, і потім їх свідомість з приводу цього міняється. Тому що це зараз на сьогоднішній день можливо тільки по тій причині, що Путін не за ґратами. У нас, до речі, сьогодні була якраз конференція в Києві велика по трибуналу, і ми обговорювали саме механізми, а на сьогоднішній день, на жаль, ми в цьому році не отримали остаточної відповіді, який буде механізм по притягненню до відповідальності за злочин агресії, який Путін, Шойгу, Лавров та інші його поплічники вчинили щодо України. І ми на сьогоднішній день не розуміємо, чому в світі ще немає остаточного розуміння, що ці комплектуючі не повинні бути отримані Росією, чому вони б'ють по нашим містам. Тому ми повинні посилювати тиск зі своєї сторони дипломатично на всі країни, які ще, може, не зовсім осягнули до кінця серйозність цієї ситуації і намірів Путіна щодо України в контексті всієї світової безпеки.